Притча про таланти, вона розкриває нам суть небесного патріотизму. Людина, що вважає небо своєю вітчизною і любить її, а землю вважає тільки тимчасовим явищем, буде працювати саме на небо, а не на себе і на землю. А це означає, що ця людина має віддати все на служіння Богу. Я не кажу, що ми маємо прийти і переписати квартиру на церкву. Ні, ні в якому разі. Є певні організації, які так кажуть робити, але ми такого ні в якому разі не кажемо. Ні в якому разі ми не кажемо, що людина має віддавати останнє, що в неї є, з її, да, те, що вона має для того, щоб жити. Ми ні в якому разі не кажемо, щоб людина віддавала усе на церкву. Але те, що в неї є, вона може це дати на служіння Богу. Питання в тому, що означає віддати щось на служіння Богу? Що значить, от, да, якщо мені Бог дав, наприклад, два таланти, да? Комусь він дав там, трьохповерховий будинок, там, дві машини, наприклад, 5 талантів. Він мені дав, наприклад, 2 таланти. В мене там квартира, невелика машина, да, ну і там небагато чого є. Що мені робити? Як мені це використовувати таланти, щоб це от послужило Богу? Як це? А відповідь на це ми читаємо у цьому ж 25 розділі Євангелія від Матвія, 37-40 вірш. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе. Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, що зробили одному з моїх найменших братів, зробили мені. Тобто, як те, що в нас є, може служити Богу? Коли ми цим служимо оточуючим людям.